Всім привіт, з вами CryptoEpic. Сьогодні я вам розповім про два airdropа, два потужних airdropа, які 100% можна влітати. Топ-200 получить whitelist, топ-500 получить FKFS і топ-5000 сумарно ці всі токени, які залишаться для airdropу, роздадуть. Топ-200 і топ-500 зможуть придбати токени на лаунчпаді. В своєму телеграм-каналі я все розписав, які суми, скільки відсотків буде розподілено на цих людей в їхньому лідерборді. І також тут є різної багато корисної інформації. Так що залітайте в мій телеграм-канал, ставте пальчики вверх під відео. Переходимо до другого дропу. Другий дроп у нас від NemoSwap. Тут також я залишу посилання під відео, потрібно буде зайти на zealy і виконати квест. І тоді вже ці токени будуть розподілені між людьми, які будуть приймати участь. 20 мільйонів це буде розподілено між 10 тисячами, і 30 мільйонів буде розподілено по кількості набраного досвіду на цьому сайті. Всі посилання на сайти, на свій телеграм-канал, на всі завдання я залишу під відео. Всім дякую за перегляд, всім удачі!